Вітаю, друзі! Коли час звертатися за психологічною допомогою при переживанні втрати близької людини? Декілька днів тому я вже записувала відео для психологів, в якому пояснювала різницю між психологічною допомогою, психологічною підтримкою та психологічною терапією. Та тоді було питання від психологів. А зараз трошечки інша ситуація. До мене на консультацію прийшла жінка 5 місяців після втрати, і вона сказала: вибачте, я не витримала ще місяць, мені сказали, що не раніше, ніж через півроку ти можеш звертатися за допомогою до психолога. Я трималася 5 місяців, більше не можу. Шановні скорботні, ви не повинні триматися. Ви повинні звертатися до психолога тоді, коли вам важко. Дійсно, психологічна підтримка потрібна одразу після повідомлення про втрату, а навіть і під час повідомлення про втрату. Людині боляче буде завжди, так? Але ось ці найболючіші моменти, вони ж одразу після втрати, коли почуття самотності, почуття покинутості, безпорадності. І саме тоді потрібен хтось, хто буде поруч, хто може витримати ваші емоції, хто може вам пояснити, що все, що з вами відбувається, нормально. Так, ви читаєте це в наших дописах, але окрім того, що ви читаєте, ще потрібно з кимось розмовляти. І саме психолог може бути тією людиною, з якою ви можете відверто поговорити, бо родина, як ви знаєте, не завжди витримує біль, не завжди витримує складні розмови. Тож, коли треба звертатися? Коли ви відчуваєте потребу? Коли ви розумієте, що вам боляче. Психолог не може змінити ситуацію втрати. Правда, ніякими діями ми нічого змінити не можемо. І досить часто є такі питання або коментарі, а навіщо я піду до психолога, а що він може зробити? Все рівно нічого змінити не можемо. Так, змінити ми нічого не можемо. Але ми можемо підтримати, ми можемо співчувати один одному, ми можемо дати простір, де скорботна людина буде говорити про свій біль. І це вже немало. А залишитися на самоті – це страшно. Самотність – це начебто ти в прірву провалюєшся. Навіщо вам додаткові випробування? Вам і так боляче, вам і так складно.
А можливо, ще, коли психологи кажуть звертатися через декілька місяців після втрати, вони мають на увазі, що групу підтримки ми пропонуємо не одразу. Правда, група підтримки не раніше, ніж за 1,5-2 місяці, бо ці 40 днів після втрати, вони дуже важкі, там ще відбувається процес прийняття і багато ритуалів, які можуть допомогти людині, і відбувається, знаєте, певне усвідомлення реальності, тоді в групу немає сенсу йти, бо людина ще не розуміє, хто я, де я. А вже коли починається таке сильне емоційне відреагування, тоді варто звертатися в групи підтримки. У кожної школи є різні підходи, коли потрібно надавати ці групи підтримки. Знаєте, багато наших психологів зараз навчається у ізраїльських колег, які мають великий досвід роботи з втратою, саме робота з військовою втратою, смерть на війні. Там є гарні рекомендації. І ці колеги підтвердять, що в основному їх роботи були, їх навчання, роботи, з якими вони користуються, були написані школою, яку очолює Саймон Рубін. Як на мене, це Бог в психології горя. Я поважаю цього вченого, він, правда, дуже розумний. І ще до війни ми проводили вебінар, і він пояснював нашим психологам, як працювати. І тоді йому задали питання, коли варто звертатися по допомогу. І також прозвучало 6 місяців або півроку, або рік. А він питає, а що ви будете робити з жінкою, яка півроку знаходиться в стані горя? Або вона вже сама справилася, і тоді психолог їй не потрібен, або вона ще глибше провалилася в стан горя, і у вас немає ресурсу витягнути її. Навіщо до цього доводити? А ще в ізраїльській армії, в ізраїльській школі психологічної допомоги є така послуга, що якщо воїн загинув, то надається психологічна допомога не лише дружині там, або комусь одному з родин. Ні. Допомога надається усім членам родини, тому що, як я вже казала, родині іноді складно підтримати один одного. Отже, давайте спиратися на краще, що є в світовій культурі психологічної допомоги при втраті. Давайте робити свої висновки, спираючись на наші реалії, спираючись на нашу ситуацію і на нашу культуру. Можливо, для когось правильно через півроку, через рік звертатися за консультацією до психолога. Але для інших це загрожує і серцевими нападами, і патологічними реакціями горя. Вибачте, я говорю як науковець, це коли людина не справляється, коли вона залишається в тяжких емоціях і не може рухатися далі. Вам і так складно, вам і так боляче. Навіщо додаткові випробування? Навіщо додаткові виклики ставити собі? Не залишайтеся один на один зі своїм болем, звертайтеся за допомогою, звертайтеся до психологів. Є безліч спеціалістів, які вміють працювати з темою горя та втрати, які вміють надавати допомогу. Вибачте, у мене голосно співають пташки, гарна погода, і я не можу сидіти закритою вдома чи в офісі. Отже, дякую, що ви дослухали до кінця, і буду вдячна за ваші коментарі, за підписку на канал. Мені, правда, важливо знати, що те, що ми робимо, це комусь потрібно, те, що ми пояснюємо, хтось чує. І ви можете звертатися до нашої організації, ми порадимо психологів, які з вами вміють працювати з перших годин або навіть з перших хвилин вашої втрати.